Так, і от показуємо, що це є перехрестя. Круговий рух. Ви водитель, да? Юридична допом- допомога потрібна?
Конечно, потрібно.
Це безпреділі цьому, да?
Да, да.
Конечно, це ж беспредел, блядь, ёб твою мать нахуй.
А за що вас зупинили?
На вагу, не, не за що, нехуй делать, блядь, загнали на біса, блядь.
А я не на вагу.
А хто мав право вас заганяти?
А що?
Хто вас загнав саме?
Ти мовчи, ти такий шофер, як я, блядь. От і все, мовчи, мовчи, я з тобою не балакаю.
Де цей прапорщик? О, прапорщик.
Де той прапорщик? А ну пішли до нього.
А от під
А ну пішли до нього.
Ось що, правчика, що він мене зупинив?
Де той прапорщик? Вже в будку сховався?
Сертифікати, хай, по- хай покажуть сертифікати.
Обязательно, зараз ми до цього дійдемо.
Сертифікат, мокра печать должна бути.
Сертифікат хай передадуть. Тут уклон є, ті віса непонятно, чи правильно показують.
Уклон, все воно, що воно підпарировано. Що це за херня може бути?
А ну пішли на пост, я бачу на посту той прапорщик.
Давайте, ну давайте, ну давай, блядь, зараз нахуй визивай. Велицький, зараз туди-сюди.
Будь ласка.
А ні, ти ж мене друг, ти Шепетівський, йолки зелений, я історик Шепетівський.
Так.
Та я вже не
А ну.
Це службове приміщення.
матькаюсь, ну.
Ну і що? Це громадське місце є.
Ну, це службове приміщення.
Е, цей прапорщик вас зупиняв.
Да, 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 да.
Пане прапорщик, поясніть, будь ласка, по якій причині був зупинений даний водій?
Який, для який у нас тут на посту стоїть пересувний ваговий комплекс. Ну.
Замечательно, що він стоїть. А що він тут робить?
Як це що він робить? Він має, він має на це повне право тут бути.
Хорошо, я вас питаюся, яка причина для зупинки була?
Він має на це бути тут повне право.
Яка була причина для зупинки? То, що тут пост, що тут знаходиться весовий комплекс, це не є причиною для зупинки.
Я вам поясню ще раз. Я вам поясню ще раз.
Яка була причина зупинки?
Я вам поясню ще раз. На посту ДПС знаходиться, знаходиться пересувний ваговий комплекс.
А чого другу машину не зупинили?
Ну і що? Він може знаходитися в будь-якому другому місці. Це не є підставою для зупинки транспортного засобу.
Може бути, може бути. Якщо же на посту в нас в даний час знаходиться комплекс, значить великовагові транспортні засоби, які рухаються цими автодорогами, проїжджають через комплекс.
Де це в- на- е, чим це регламентовано?
Будь ласка, вон до їхні всі бумаги в них є на комплекс.
Хар... Добре, до них зараз не касаємося.
Та це комплекс понятно.
Ми.
Яка була причина зупинки?
Ви, яка ви, ви, яку причину?
Я вам пояснив.
Я... Ні, ви не пояснили. Є 12 причин для зупинки.
Я вам поя... Я вам пояснив.
Яка з них? Яка з них?
Я вам пояснив.
Ні, ви не пояснили.
Я вам пояснив.
Відкрийте свій нагрудний знак, щоб було видно його, щоб ми знали, з ким спілкувалися. І згідно з е, 27 пункт, пункт 27.2 е, наказу 3 одиниці, пред'явіть, будь ласка, своє службове посвідчення.
Не питання.
Так. Гудошник Олександр Валерійович перебуває на посаді інспектор ДПС ГУР. Так, дійсний до 16-го року. Єсть. Яка була все-таки изначально причина для зупинки?
Я ж вам пояснив.
Ні, причину для зупинки ви мені скажіть.
На посту, на посту знаходиться комплекс. Так?
А тепер я вам кажу, Віктор Федорович Янукович.
Так. Так.
Е, Вам говорить таке прізвище щось?
Да, це наш президент.
Наш президент. То, як- то чому ви ложите на нього, грубо говоря, болт?
Так.
Він видав наказ, яким зараз.
Що ви з ним так спілкуєтеся? А?
Я не кричу. У мене алергія просто на вас, то я так спілкуюся.
Е, Він видав наказ, яким категорично забороняє безпідставні зупинки транспортних засобів.
Шановний.
Ви сидите, не перебивайте мене, ви цілий день тут сидите в цій будці, спиняєте людей безпідставно.
Шановний.
Йому їхати ще, можливо, 500 тисяч кілометрів, а його на кожному посту дьорг, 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 блін.
Так. Так.
Ви його збиваєте з гармонії руху, він нервується, він не хоче нормально, не може далі нормально їхати.
Слу- Слухайте, слухайте сюди уважно.
Чому ви його зупинили?
Якби це було незаконно, якби це було незаконно, цього б ніхто не робив.
Це незаконно і є. Це незаконно є. Значить, я прошу зараз припинити правопорушення, тому що посторонні предмети знаходяться на перехресті.
Коли воно, коли воно, коли воно є все законне, то воно є все законне.
Нема тут закону. Нема тут закону. Значить, от
На цей комплекс е, маю всі бумаги, маю всі бумаги.
ми його зараз не касаємося. Ми не касаємося зараз комплексу, ми касаємося причини зупинки.
А що я зупинив, що я зупинив даний транспортний засіб, я вам чітко пояснив.
Ви чули хоч хтось? Щоб чітко було пояснено.
Я вам чітко пояснив, бо у нас знаходиться, бо у нас знаходиться.
Є 12 причин з- для зупинки. Яка з них? Яка з них з цих причин зупинки зараз була п- застосована до даного водія?
Шановний, я вам ще раз, я вам ще раз поясню. У нас знаходиться пересувний ваговий комплекс.
Доложив я на ваш пересувний комплекс.
Якщо вони.
Ви скажіть, яка була причина зупинки?
Я вам пояснив.
Ви можете. Ну, от
Я вам
Для, для, для
важко говорити з такою
пояснив.
проходження вагового контролю.
людиною. Як як?
Для, проход- для проведення вагового контролю.
Де це є така причина для зупинки?
Є в правилах там є. Згідно правил дорожнього руху повинен водій пройти ваговий контроль.
В яких випадках?
Як в яких випадках? От якщо є от ваговий контроль, працюємо з ваговим контролем. Я ж не зупинив.
Є- У вас є розпорядження на сумісну з- роботу якусь тим ваговим контролем?
Є от в транспортній інспекції, є от спільне це.
Я не поняв, а що- яке відношення транспортна інспекція має до вас, яке вона має право видавати вам якісь розпорядження чи накази, щоб міліція їм підпорядковувалася?
Ну, так, так само. А ми не підпорядковуємося, я ж не кажу.
Ну то як ви можете з ними працювати, ви кажете в транспортників бумаги, що ви з ними робите?
А чого ж ви мене, зуп- а чого ж ви мене зупинили?
Ні, ну то спільно з ними працюємо.
Ну що спільно? Тобто у вас є наказ
А чого ж ви мене зупинили?
Для проведення, я ж кажу, для проведення
на спільне працювання МВС і.
Так нехай він зупиняє мене, а не ви.
вагового контролю.
У нього нема таких повноважень.
О! А у вас є повноваження безпідставно зупиняти, так?
А, а у вас є повноваження,
Да?
Чого безпідставно?
шановні.
Все, викликаємо зараз 102, тут є порушення.
Давай документи мені сюди. Бо я, блядь, дам документи зараз.
Не сваріться.
Мене, ти, ти розумієш, я мене заїбало це все.
Не, не, не сваріться, не матюкайтеся, сваріться.
Де?
На, на молоковоз.
Ні, не тут.
Ні, на, на фуру.
Це на молоковоз.
На фуру.
На фуру ось то є. Посвідчення у вас, так?
Так. Давай мені документи.
Посвідчення у вас.
Пане інспектор, а чого документи тут знаходяться?
Якщо ти мене взяв для
Бо я, їх- бо я їх тут залишив.
А чому ви їх тут залишили?
провірки, ні, ти перед- передав.
Бо я їх тут залишив.
А чому ви їх тут залишили?
А що, не можна так всіх лишати?
Ні.
А що не можна?
Це документ, це
Водій пред'являв вам
Це документ, я
документ.
документи?
передав, пред'явив тобі документи.
Це документ.
Пред'явили так.
Так, а що ти віддав, хрен його знає, хто від що, до чого.
Вам посвідчення якесь пред'являли ці люди, що в жилетках ходять?
Приди валяв то он до це.
Ну куди ви понесли документи?
Зараз я.
Пішли, пішли туди.
Не мені акта будуть мозги мені компенсувати тут.
Цьому йому нічого ніхто не писав.
Тримайте. Пішли дороги.
І вибачтеся.
Е, де, док- де документи?
Я ж вам дав документи.
Е, товар транспортний.
Товаротранспорт.
Да.
Де його?
Тим більше є спільне ж розпорядження. Хлопці, все ж є, все ж грає.
Не все грає. Отам он весовий комплексі, пожалуйста. Но не на посеред перехрестя.
Все, пере, переженемо, батько, і все. Ми знаємо, як вас величать.
Олег Володимирович.
Олег Володимирович, да. Пережену зараз хлопці пере, перенесуть і веса.